Були моменти, коли чоловіки, які сиділи на пасажирському кріслі, намагалися тебе повчити?
Так, але за весь час, напевно, в мене був такий один момент. Це досить складне було для мене замовлення, хоч і коротке, але швидко можу розказати. Я везла сімейну пару, і весь час дружина була в телефоні, а чоловік весь час просто так, як мала дитина, позаду цього мого сидіння, отак схватився тут руками і мені казав: куди ти їдеш? Поверни туди. Ні, повертай туди. А це якби час пік, ми там їхали 4 кілометри, але все стояло, центр міста. І я кажу, ну, навігатор веде так, тому що буде швидше, це ж там не я обираю навіть дорогу.
Мгм.
Но він всі 3,5 кілометри розказував, куди повернути, і просто в кінці вже видихнула, що ми доїхали.
Це